Друзі, вітаю! З нами в студії пані посол ЄС Катаріна Матернова, і будемо говорити ми про підтримку Європейського Союзу України, що вже зроблено і що треба зробити офіційному Києву далі. Мадам Катаріна, it's a pleasure to have you here again in our studio.
Дякую, що завітали до нас, пані Катаріна.
Доброго дня. Дякую за запрошення.
It would be nice to start and remind for some of our viewers about this big deal for Ukraine, Ukraine Facility.
Пані Катаріна, прошу нагадайте нашим глядачам, що таке інструмент для України Ukraine Facility. Важлива подія для нас насправді. Яку частку потреб України він забезпечує?
What share of Ukraine's needs does it cover?
Well, Ukraine Facility is a new instrument that was developed for Ukraine at the time of need, and the main importance is that it's a 4-year framework.
Інструмент для України – це новий інструмент від Європейського Союзу, який був розроблений для України на її потреби. Основна важливість полягає в тому, що його програма розрахована на наступні 4 роки допомоги українцям з боку Європейського Союзу.
So it's a medium-term engagement and support from the side of the European Union, and it covers several aspects.
І ця підтримка охоплює певні сфери. Насамперед, це макрофінансова допомога, тобто підтримка уряду вашої країни функціонувати та надавати громадські послуги.
It covers macro-financial assistance needs, so the need of the government to function and provide public services, and about half of those needs should be covered through this.
І приблизно половина цих потреб має бути вирішена за допомогою цього інструменту вже цього року. Також він має інвестиційний компонент. Ми будемо співпрацювати з міжнародними фінансовими установами в Україні і надавати гарантії для позик і різних грантів бізнесам, також для розвитку громадської інфраструктури.
And of our support, where we have a number of flagship projects that are seen across Ukraine, for example, support to the decentralization.
Водночас ЄС підтримав вже певні проекти по всій Україні, наприклад, децентралізацію.
That's one of our big flagship projects. Another one is an anti-corruption initiative that we do together with Denmark, etc.
Це один з наших великих ключових проєктів. Інший – це антикорупційна ініціатива ЄС. Її ми реалізуємо спільно з Данією.
So those kind of programs will continue, as well as a very strong support to the Ukrainian civil society and independent media.
Отже, ці програми триватимуть, а також дуже сильна підтримка українському громадянському суспільству та незалежним медіа.
What are the rules for Ukrainian government to have the access to that funds?
Які вимоги повинен виконати український уряд, щоб отримати доступ до цих коштів?
Well, just like with our assistance in the previous years, the macro-financial assistance bit
Так само, як і раніше, надання макрофінансової допомоги ґрунтується на різних умовах, які український уряд повинен прийняти та виконати.
is based on various reform conditions and reform steps that the government needs to by the Commission in the next literally few days.
Йдеться, зокрема, про реформи, різні рекомендації та заходи. Так було раніше, так працює все зараз. І основою, на якій працюють всі ці умови, є план України. Уряд зараз його завершує. Він буде оцінений Єврокомісією буквально за лічені дні.
And the expectation is that the first bridging loan under the facility will come to Ukraine before the end of March.
Очікується, що перший проміжний транш допомоги в межах інструменту для України надійде до кінця березня.
And speaking about reforms, actually, do you see any positive shifts in Ukraine as a representative from Brussels?
Щодо реформ, насправді, чи бачите ви позитивні зрушення в Україні як представниця з Брюсселя?
Very much so. I think that what has been amazing about Ukraine and its resilience is that, in fact, during the war, since the full-scale invasion, we have actually seen acceleration of reform steps and commission for the new head of the NACP that was just concluded last week.
Так, безумовно, я вважаю, вражаючим в Україні та її стійкості є те, що фактично з моменту повномасштабного вторгнення ми спостерігаємо прискорення реформ. Приймалися важливі закони, завершилися важливі процеси, наприклад, перезапуск Конституційного суду, який тепер також отримує нових членів згідно з новими правилами. Перехід до вимог Євросоюзу відбувається і у питанні призначенні нового голови Нацагентства з питань запобігання корупції.
So there is a number of reform steps, reform laws that have been passed.
Так що є впевнені кроки у напрямку реформ. Були прийняті реформаторські закони.
And as I said, it's actually amazing the ability of Ukraine to do that while fighting the existential War.
Тож, як я кажу, це фактично дивовижна здатність України робити усе це під час боротьби за існування в умовах війни.
The European Union helped the Ukrainian business a lot to survive.
Євросоюз систематично підтримує український бізнес, особливо під час великої війни.
But in terms of this Ukrainian facility, how do you see the role of the business sector?
Яка роль нашого бізнес-сектору в новому інструменті від ЄС?
What role does it play?
Well, I think the business sector, both Ukrainian business sector and European business sector, will need to be strongly supported and step up for the country to survive.
Я вважаю, що бізнес-сектор, як український, так і європейський, мають отримувати сильну підтримку зі сторони і також докладати зусиль для того, щоб країна вижила. Саме так держава отримує податки та доходи від експорту, якщо її бізнес-сектор є успішним.
I mean, that's how you get taxes, that's how you get export revenues when the business thrives.
Тому після повномасштабного вторгнення було докладено багато зусиль, щоб допомогти, зокрема малому та середньому бізнесу, отримати доступ до кредитів на вигідних умовах.
So what we have done, and again, increased very much scale institutions that then work with your banking sector, for example, to provide access to funds.
Ми надали низку гарантій фінансовим установам, які своєю чергою працюють з українським банківським сектором, щоб забезпечити доступ до фінансування.
But I think that for the reconstruction phase, we will need to scale all of this up very much, because that's where the lifeline of the economy is.
Але я думаю, що під час фази відновлення нам доведеться значно розширити цю підтримку, тому що це рятівне коло для економіки України.
How will you monitor Ukraine's adherence to all these agreements?
Як ви будете стежити за дотриманням Україною угод та використання коштів від ЄС, передбачених у плані?
And how are we going to use these funds, money?
I mean, there is a strong team in Brussels. There is a strong team here in the EU delegation that I have the pleasure to
У Брюсселі є потужна команда, яка за цим слідкує. В Києві теж є представництво ЄС в Україні, яке я маю за честь очолювати. Це сильна команда. Ми співпрацюватимемо з урядом України.
be the head of, and we will work together with the Ukrainian government.
Буде проводитися моніторинг здійснених кроків у сфері реформ.
There is going to be on the investment side, we will work with our international financial institution partners that will be very much engaged in every step.
Щодо інвестиційної частини, ми працюватимемо з нашими міжнародними партнерами у фінансових установах, які теж будуть активно задіяні до перевірки. Так що, повірте, немає потреби турбуватися про нашу здатність до моніторингу.
So I wouldn't worry about our ability to monitor.
Ми в цьому професіонали.
We are very good at that.
I believe you, but is that a big team?
Я й не сумнівалася, наскільки велику команду маєте тут, багато людей залучено.
I'm not aware of that. I mean, your team, is it big here based in Kyiv?
Well, we have currently
Наразі у представництві працює близько 100 осіб.
grosso modo 100 people in the delegation, not all in rotation.
Не завжди всі тут одночасно. Приблизно половина з команди – громадяни України, а інша половина – іноземні колеги, які здійснюють ротацію.
And we also have
Також у Брюсселі є десятки людей, які опікуються питаннями України.
several dozen people in Brussels working on Ukraine.
Is Brussels considered the military assistance to Ukraine, like united military assistance, like something like Ukraine facility, but just,
Чи розглядає Брюссель надання військової допомоги Україні, на прикладі як цей фінансовий інструмент Ukraine Facility? Чи обговорюється подальший комплексний підхід надання військової допомоги?
is there any discussion?
There is very much an active discussion, and in fact, we have already provided united military assistance, close to 6 billion euros already, were
Обговорення йдуть активні. Насправді, ми вже надали Україні об'єднану військову допомогу. Приблизно 6 мільярдів євро було надано через Європейський фонд миру, який фінансував закупівлю зброї та боєприпасів разом із країнами-членами ЄС.
together with member states, and there are now active discussions about the next phase of the European Peace Facility.
Водночас ведуться активні обговорення щодо нової фази військової підтримки в межах Європейського фонду миру.
How the Brussels see all that, I may say, conflict?
Як Брюссель планує вирішувати ситуацію щодо протестів польських фермерів проти української сільгосппродукції?
I mean, because it seems like a member state, like something personal to Ukraine, but actually Ukraine has a deal official with Ukraine, and Brussels?
Адже Україна має торгівельну угоду з ЄС, тож і вирішуватися все має на рівні Брюсселя.
Well, look, yes, in the trade area, the deals are in Brussels, but obviously the implementations happen where it happens, and that's one of the reasons why we have been actively encouraging Ukrainian authorities to engage.
Дійсно, у сфері торгівлі угоди укладаються з Брюсселем, однак їх втілення відбувається безпосередньо в конкретних державах-членах ЄС. І це одна з причин, чому ми активно заохочуємо українську владу дуже тісно взаємодіяти, обговорювати і шукати рішення на двосторонній основі.
Very discussion going on also in Poland.
Цей конфлікт не може бути вирішений централізовано з Брюсселя.
I understand next week there will be
Звісно, юридична угода з Брюсселем є, але у нас є 27 країн-членів, які повинні дотримуватися її.
a meeting already on Monday, and I think that I believe that there is interest on both sides to find quickly a solution.
Я вважаю, що обидві сторони зацікавлені в тому, аби швидко знайти взаємовигідне рішення.
In March, the negotiation framework for Ukraine's accession to the EU begins.
У березні Україна очікує на переговорну рамку щодо вступу в ЄС.
And could you provide us the more details how this process gonna look like?
Як виглядатиме цей етап?
The negotiation framework is being prepared by the European Commission.
Переговорна рамка готується Європейською комісією. Суть у повноваженнях, які країни-члени ЄС надають комісії для переговорів з Україною.
And what it really means is the mandate that the member states give to the Commission to negotiate with Ukraine, right?
Тобто ось ця рамка – це спосіб окреслити повноваження для переговорів. Він буде містити параметри, які держави-члени очікують від комісії щодо переговорів з країною, яка знаходиться в процесі вступу до ЄС.
So negotiating framework is a way of calling what is a mandate by member states to the executive of the EU, which is the European Commission, to negotiate.
Цей документ, як сказала президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн, під час візиту на другу річницю повномасштабного вторгнення, комісія прийме цього місяця.
So it's going to have the parameters that is mandate from the member states.
Потім документ віддадуть на розгляд 27 країнам ЄС для погодження.
So it's a two-step process, and there are going to be many, many, many steps on the accession path.
Отже, існує два етапи. Спочатку подається пропозиція комісії, і наступний етап – згода країн-членів і надання цього повноваження комісії.
It's a very, at times frustrating, very procedural sequence, and with lots of steps in between.
Переговори можуть розпочатися лише після отримання комісією такого повноваження від країн-членів ЄС. Це двоетапний процес. І на шляху до приєднання буде ще чимало кроків, іноді важливих, дуже процедурних та з численними проміжними етапами.
So welcome to the accession negotiations. I'm sure we will have many discussions on the various phases, but the good
Я переконана, у нас буде багато обговорень на різних етапах вступу, але важливим кроком є прийняття пропозиції комісією.
step is for the Commission to adopt the proposal, and hopefully the member states will take it up soon.
Маю надію, країни-члени швидко усе погодять.
Я вважаю, що ніхто не очікував, що це буде легкий шлях.
I think no one was thinking that's going to be easy way. But actually, if you remember last time we were talking, it was not far, like long time ago.
Якщо ви пам'ятаєте, востаннє, коли ми розмовляли, ви говорили, що не виключаєте членство України в ЄС реальне до 2030 року.
And you were saying that you are quite believing that Ukraine by the 2030, there is a chance to be there.
Чи змінився ваш погляд?
Has something changed after that time?
Actually, no. I remember very clearly that discussion.
Взагалі-то ні, не змінився. Я дуже чітко пам'ятаю нашу розмову і дякую за ще одне запрошення.
Thank you for the invite again.
Це було ще до рішення Європейської ради у грудні про старт переговорів з Україною.
And that was even before this important step took place in December.
Тобто я мала впевненість про ваш вступ ще до такого важливого кроку. Так що переконана, це реалістичні часові рамки, але, безумовно, наступний період буде цікавим.
So I'm actually quite confident that it's not an unrealistic time frame.
Of course, I could not ask you about also quite burning moment that Russian assets.
Не можу не спитати про російські заморожені активи в ЄС, які можуть бути направлені на відбудову України.
Russian assets, do you see any shifts in the In the process.
Чи є якісь зрушення з цього приводу в Європі?
I think that the latest one are on the first step, which is actually using the proceeds, right?
Нещодавні дискусії були зосереджені на першому кроці – використанні додаткових надходжень – windfall profits – від заморожених російських активів.
The windfall proceeds of these Russian assets.
Комісія запропонувала створити окремі рахунки для відокремлення та використання цих коштів на користь України.
Again, the Commission proposed setting up separate accounts and then being able to segregate and use the proceeds
Однак це не стосується самих заморожених активів і залишається питання щодо принципу їх використання. Група семи також активно обговорює це питання. Але наразі дебати в Європі точаться навколо того, як використати додаткові надходження.
for the benefit of Ukraine. That's not addressing the principle of these assets.
І зараз триває законодавчий процес, який має зробити це можливим.
That is still outstanding.
Щодо законодавства в ЄС, співзаконодавцями є Європейський парламент і країни-члени, які повинні погоджувати спільні рішення.
There is also an active, well, they have to agree on it. It's not, I don't believe this is subject to a unanimous decision, but both the European Parliament and the Council, the member states would have to agree.
Тож стосовно будь-яких питань, так само і стосовно передачі конфіскованих російських грошей, Європейський парламент і Рада мають дійти спільного знаменника.
Thank you for being today with us again, and I hope to see you again quite soon, if that's possible.
Вдячна вам за розмову, за відповіді та прояснення певних питань.
Дякую за запрошення.
Друзі, з нами в студії була пані посол ЄС Катаріна Матернова. І говорили ми про співпрацю України та Європейського Союзу.